Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо малювати незвичним способом у техніці ниткою. Для цього нам знадобиться аркуш білого паперу, фарби акварельні або гуашеві, ємкість з водою, пензлик, нитки та ножиці для того, щоб відрізати ниточки. Спочатку ми беремо наш аркуш і складаємо його навпіл, кутик до кутика. Ось так. Беремо ниточки наші і відміряємо приблизно по довжині нашого листочка, але трішки більше. Тепер беремо нашу ниточку, пензлика, мочаємо пензлика в водичку і трішки намочуємо нашу фарбу, якщо в мене мокра фарба. І вкладаємо за допомогою пензлика нашу ниточку у фарбу, щоб вона добре пофарбувалася. Не всю ниточку занурюємо фарбу, ми повинні залишити кінцівочку. Добре, щоб вона пофарбувалася. Ось вона вся в мене занурилася у фарбу. Тепер дістаю свою ниточку. І починаю викладати візеруночок. Я буду ось так змійкою викладати. Так. Тепер другою стороною аркуша я закриваю і добре придавлюю ручкою там, де наша ниточка. Потім беру за край ниточки і швиденько, різко витягую. Так, малята, що ж у нас вийшло з вами? Ось, погляньте, яка у нас квіточка вийшла. Ми можемо зробити ще іншим кольором.
Тепер ми можемо взяти іншу фарбу. Так само занурюємо нашу нитку в іншу фарбу. Допомагаємо кісточкою. Щоб ниточка в нас добре профарбувалася. Так, відкладаємо пензлика, дістаємо нашу ниточку. І тепер трішки можна в іншій стороні, там, де білого більше, знову викладаємо. Ви як хочете, можете по колу, можете, як я, ось змійкою. Так само ниточку спускаємо і теж накриваємо нашим аркушем. Добре придавлюємо і різко тягнемо внизу нашу ниточку. Ось, малята. На що вони мене схожі? Або на квіти, або навіть на якихось пташків, так? І зараз ще одним кольором я спробую. Зараз я візьму синю фарбу і буду занурювати свою ниточку в синю фарбу. Добре профарбовуємо нашу ниточку за допомогою пензлика. Дістаємо ниточку і робимо візеруночок на нашому листочку. Спускаємо ниточку за аркуш, накриваємо нашим іншою стороною нашого аркуша, придавлюємо ручкою і ось так тягнемо. Повторюємо все те саме. Так. Ось, подивіться, третя квіточка в нас вийшла. Ну, це в мене квіточка, а у вас може бути на щось інше схоже. І зараз я спробую домалювати листочки нашому букету нашому.
У мене вже ниточок не залишилось, я знову собі відрізаю шматочок і буду занурювати у зелену фарбу вже. Знову накриваю. І що ж у нас вийшло, малята? Ось ми можемо навіть домалювати нашому букетику ще листочки. Або взяти знову ниточку. Треба трошки більше її занурювати у фарбу, щоб більше ниточки було у нас у фарбі. Ось такий, малята, малюночок у мене вийшов. Ви можете якось по-іншому пофантазувати. Бажаю вам успіхів у роботі. До побачення! Чекаю на ваші малюнки.